Весілля, весілля, буде веселенько, радується душа, тішиться серденько. Допомож нам, Боже, і пречиста мати, щасливу годину весілля зачати, щасливо зачати, щасливо скінчити. Допомож нам, Боже, і пречиста мати. Як ся запознали Петро і Олена на нашім весіллю, просиме до вашої уваги у виконанні фольклорного ансамблю «Гречні Фраїрки».
От кальпавичка, от кальпавичка летіла, злоти перечка, злоти перечка тратила. Летіла она, летіла она през гору до своєї любої, до своєї мамички двору. Там є весілля, там є весілля, стояло десять гудаків, десять гудаків і грало. Грайте, гудаки, грайте, гудаки, весело, закляний вінок, золотий перстеник на чело. Як я ся його, як я ся його позбуду і половину така весела не буду. Ой, Вінок мій зелений, а завтра зів'яне, молода дівчина до шлюбоньку стане. Ой, прийди, мамуню, дай вам поклоню, поблагословити свою рідну долю. Ой, прийди, мамуню, неділю зраненька, я до шлюбу стане, така молоденька. Ідеме, ідеме, драши не знаєме, ідеме, ідеме, драши не знаєме. Добрі люди знають, добрі люди знають, та нам повідають. Здалека сме приїхали, коні ся нам замачали, треба би нам рушнички поутирать конички.
Боже, Боже, де я їду, чи пожену, чи побіду, як пожену, оженюся, як побіду, то вернуся.
Не стоїме на вашім подворці.
Хто там?
Чесна весільна дружина і князь молодий.
Якби така чесна весільна дружина, то чом би волочитися по цілих монастирисках з таким шумом і так повним криком?
Та ми не з шумом і не з криком, а з файним весільним музиком. Ну то отворте, то чому маме през двері бесідувати?
А фразна, що ви за люди? Може, деякі розбійники, то гори суд.
Та отворте двері, призритеся ліпше, то можна одрізнити чесні люди від розбійників.
А фразна, що ви за люди?
Ей, ми вам документи вкажемо.
Е, як мати документи, то є цілком інша справа. Е, знати що, вже ми ся здає, що то документи фальшиві, підроблені. Ну а де є печатка?
Ну та ту, смотритеся, стоїть в правім боці.
Е, не виджу. Ну ніби єсть, ну така невиразна.
Пане господар, я прошу котресову дружбу до корчми по окулярах. Тобто де з тими окулярами одразу повидите печатку.
Я і без окулярів виджу то, що ми треба, а то ту печатку як то слабо видно.
Ну та ту, смотритеся, стоїть в правім боці.
Ну най юж буде, возьму тот документ, же юж добрий. Ну повічте ми єдно, що ви акурат прийшли тут під нашу хижу.
Знате, наш князь молодий Петро познав си файну дівку, але вона од нього втекла, акурат до вашої хижі ся сховала.
Ну то що, має право до своєї хижі піти, взяти її силу взяти, чи що?
Та кара Божа, де без неї силом брали? Ми хцеме по-доброму, але з неї дарунки їй принесли.
Е, як по-доброму, то й цілком інша справа. Прошу весільну дружину, заходьте до нашої хижі.
Не будеме їсти, не будеме пити, поки нам не дате, бо що з меду прийшли, поки нам не дате, бо що з меду прийшли.
Повідати Петрове подівку, та де вам її возьму? Смотьтеся, як тут саме старе баби.
Е, глядайте добре, може в коморі, а може на поді, та десь ся найде.
Ну то піду глядати.
Не будеме пити добру смоковицю, поки нам не дате нашу молодицю, поки нам Не дате нашу молодицю.
Ну як chcете, то юж мати, мати молодицю.
О, де мій Петро? А що то за страшило? Що за дівка?
Та она не єсть така зла, смоттеся, єден зуб ма спереді.
Глядайте, глядайте далі.
Ну то піду глядати.
Не будемо їсти курочку печену, поки нам не дате нашу наречену, поки нам не дате нашу наречену.
Ну як же сте повідали, що то та стара, ну то мати молоду.
Е, пане донатаріо, та то ж дітинка, а ми прийшли по дозрілу дівку.
Ну яка ладна дитинка.
Е, лиште її тут, глядайте далі.
Ну то піду глядати.
Не будемо пити ту гірку воду, поки нам не дате нашу пані млоду, поки нам не дате нашу пані млоду.
Ну як chcете, то юж мати, смоттеся, яка красна дівка, чудо не дівка.
Не будемо їсти, будемо пити, бо ж не нам дали, бо що з меду прийшли, бо ж не нам дали, бо що з меду прийшли. Виходь, мила, виходь до своєї комори, виношай, виношай, вінок барвінковий, виношай, виношай, вінок барвінковий. Вийшла мила, вийшла до своєї комори, винесла, принесла вінок барвінковий, винесла, принесла вінок барвінковий. Не будемо їсти ту білу гуску, поки не